Я маю сказати вам щось важливе сьогодні. Якийсь японець може зненавидіти мене за ці слова, але я вважаю це дуже важливо, тому я розповім вам. Як деякі з моїх підписників можливо знають, японець на ім'я Косуке є відомим у тік тоці. Він намагається гроші на українських дівчатах. Коротше кажучи, він створив сайт знайомств для японців та українців, використовуючи відео та фото неповнолітніх дівчат і жінок як приманку. Інші його висловлювання в соціальних мережах є досить поганими. Він підкреслює той факт, що може зустрічатися з неповнолітніми дівчатами, і каже, що дуже легко зустрічатися з українськими жінками. Я не хочу Україна перетворилася на майданчик для збоченців. І неповнолітні дівчата були дуже небезпеці, якщо так буде продовжуватися. Роздайте це усім, будь ласка.